Зараз, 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 ще раз. Якщо бачить пташку?
Як бачить пташку, то так цукає.
То він з зубами цокоче, як білка.
Та-та-та-та-та-та-та.
<laughs> Я перший раз таки видів.
А що так?
Не знаю, така в нього є реакція.
Ти як пішов, як прибіг, то він десь два-три рази м'явкнув. А то вчора на вікні дивлюся, а котове тако.
А чого він не, не хоче нічого, ні паски, скажи йому ти.
Він не хоче, він напевно поїв. Він мало їсть. Він їсть разів десять за день може, а він ще не хоче.
Ну, я йому дала паски, і дала сочку, соку дала.
Не хочеш, масічка, їстеньки? О, бачиш, Рома, і тут дубочки. Кажи, кажи Ромі привіт, Максим.
Хочеш кидати, я тобі справив ту фігню.
О, а він попросив, я йому купив ще. О, дякуємо за дартс, буде тут теж мати, так? Ми купили, що він собі ще в село візьме, буде і влада, і тут. Він тут так грає, йому дуже любить, подобається йому дартс.
То, то.
Ще Ромі дартс робить. <laughs>
А ну наставляй.
Чи в попу застрягає добре? <laughs> Дідо Зеньо в попу кидає. А.
Та де то проб'єш? <laughs> То треба з рогатки встрілити.
Каже, дідо Зеньо Максима з рогатки стріляти, кошмар.
Мама казала, що ми яйце свячене дасть додому. Я кажу, я не святила паски, вона з першої години світить.
Ну ну.
Така, й чого я вам дам яйце додому свячене?
О, а ну ще Ромі покажу, що.
Та ти показуй, та там бардак такий, синочку.
Ні, ні, я балкон показати хочу тут. Що, диви, Рома, яка красота.
Дерево всяке.
Бачиш? О, ще цвіте. Ще тут, тільки казав тато, кілька спалили і все, а там будують.
Тато ніяк робить, робить. Той балкон ніяк не зробить. Ну показуй балкон.
Ні, та я, та що? Та балкон, ні, я не балкон показую, я показую його.
Ти чуєш, що каже?
Та чую. <laughs> Тут колись Рому фотографували. Як він йшов, я пам'ятаю, з квіточкою. В училище чи в коледж, не пам'ятаю вже. О! Дивишся кіно, трошки подивишся, Максимка, я поговорю з бабою Ганею, та? Ти повідпочинь трошки.
Попий сочку собі. А я банана дам, дати? А він холодний трошки. Потім дам, я забула вийняти його.
О!
А я
Тут картина, ще ми все. А так, так скромненько собі в пакетики все зібрала мама.
Ну, о, ще маю банан.
Ти. А ще мусиш.
Так що я собі заховала, та бачиш, не видно.
Я привик, як в дорогу, то, то завжди тих торбів повно лахів всякі.
О! О!
Ага.
Ну, от волахи нам.
Що, о, покажи Ромі, що ви куп...
Там продукт.
що купили. А то Ромі?
Та Роме, та ти.
Ну це Ромі. Покажи Ромі, що купила. <laughs> Мама стидається.
А ти таке, та чого ти?
Я не запакувала.
Постіль.
Ну,
О, ось.
А де кіт? Двоспальне ти. Як?
кіт їсти хоче. Мама з холодильника витягає той
Постільне білизну. Як по-українськи?
Що що?
Як то по-українськи? Я не вмію по-українськи говорити. Постільне білизну, то як?
Білизну для постелі чи?
А я, а я
Для ліжка?
постельна білизна.
постільну білизну, двоспальну.
А пастельна, а колір?
Пустель. Ой.
Пустельну?
А я пустель.
Яка пустельна? Для постілі?
Ну.
Постіль так само, як дерево для пори.
Двоспальна постіль, як то по-русски, то постіль по-русски.
О!
Тихо.
А правда.
Кіт їсти хоче. Купив той пакетик з тим рідким м'ясом.
Угу.
Ма- Мама з холодильника.
Боже, він так їсть тепер.
Ні, я витягнув з холодильника.
А коли їсть, коли не хоче, так половинку.
Витягнув з холодильника, мама на трішку, бо з тої пластмасою не хоче.
Угу.
Мама, мама чашку, кіт понюхав, наївся.
Боря, що там?
Та як два рази візьмув, то холодне, то холодне, то з холодильника холодне, каже, то похухай.
Боря, тут кітке, візьмеш, чуєш, ціла пачка є.
Я...
Добре.
Забери.
Та хай стоїть, що будете.
Ні,
<laughs>
Мама каже, що для кота то холодне.
Боренька, а я тобі дам кульочок, той пісок висиплеш в кульочок, ставиш на балкон.
Ні, пісок точно хай буде, я не буду вже брати пісок.
Ні, та висиплеш пісок, ну як візьмеш ту штуку?
А,
Я, ми нині поміняли пісок, щоб тобі не пахло. Помила шампунем.
А, кі, а кіт гоноровий, понюхав, понюхав і пішов в кутик. Мама, ти що тут робиш? Кіт шур, ми пісок поміняли, трохи пах.
Що, що туди? Ну, а він, ну то як, то, то, то ж, Боря, три дні треба міняти, бо воно не хоче.
Ти ж має, ти ж нам має піску повно.
Він десь у куті щось шукає.
Ну, а мама каже, що ти хочеш?
А може це просто нюхав, але там був куток.
А ні, а потім як той пісок висипаю, такий мамі каже.
А він дивані таке має місце, Зенко, як ти не будеш пісок міняв, то він так і на шур туди.
А він таку, ні, там диван, він зробив диван, а знаєш, там трошки та шмата ззаду.
ззаді.
А він там це, я так, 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 так.
А він ще любить бавити, ховається.
В Роми диван. <laughs>
Він там...
Я ні, ну він нічого не робить. Там ховається, там не ладно.
А він так ще любить бавити, ну. А тако ходить собі кругом, то, по тій дошці, а потім звідтам, мама твоя сидить там, скільки такого собі.
Через дитину.
Дивись, мій тато має живіт, синочку. Подивись, він на...
То на здоров'ячко.
Е, ховай.
О, бачиш, о, все нормально.
А, ховав, він ховав, я ховав. О, дивись, який син.
Ну, то добре, то на здоров'я. Все життя нема, а то тепер вже хоч, хоч на кінець собі нажив, то діло наживне.
Ну.
Так, йдемо за п'ятнадцять, йдемо вдіватися. Ще п'ятнадцять хвилин.
Куда?
Я тобі каву зроблю.
Я не хочу, дякую. Якби я, ну, що я буду носити це?
Ти що ти маєш зробити? Тобі там поставлю кульочок чорний, кульочок висипеш пісок, поставиш на балкон.
Добре, мамо.
Ти чистий маєш.
Ти вам кажеш за п'ятнадцять яка? А, одинадцять.
Одинадцята буду збиратися.
Ага, добре, ви якраз. Так, бо тут.
Бо поки він збереться, поки я ще буду, знаєш, що поки я колготи натягну.
Хто ще збере?
А ти...
Матко боска.
В нього, в нього піджак вузький, то все вузьке.
Ходи, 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 ходи.
Маму казала я давно, купити костюм, ні?
Я стою коло дверей. Ходи, ходи, вдівайся, ходи, ходи. Я раз, раз стою коло дверей.
Чуєш, ну,
Чапає. Що це?
дівав твій піджак чорний, ні, то чорний, він такий трохи, а
Що, малий теж?
Слухай.
якийсь трохи довгий, каже, як я так буду, ні.
Ну то що, я вдів твої ті штани.
А ну вдінься йди, йди.
А ні, тут, тут не ходжу я додому.
А ну, покажи.
Вони то нормальні.
То нормальні, ну той піджак мені такого. Ще мені тої баранячої шапки, такої на бік, знаєш, я був би точно як чіпка, у вівці пасу.
Угу. А, вівчар.
Зинаїда.
Що, Мася?
А мені ще не висохла голова, але за три години.
Чи ти вимостився того чуть-чуть витривичку? Ага.
Маленький там банан є, апельсинка є.
Розкажи бабі Гані, який віршик ти вчив в школі. Розкажи потім.
Не пам'ятаю.
Ну, нагадай собі. Ну, розкажи хоч один.
Ем. А, один ФМС.
Ну, розкажи.
Такі шортики у нас.
Ша, ща, м'який знак, ю, я. Це вся азбучна сім'я.
А, а що в нас було, то, то, то вся моя рідня.
Ага. О. О, то що, то я купила? Ми ходили, то я.
Ну і що, Боря, ну і що? То, то на мене.
Ану, Рома. А ну так в мене теж таке саме. О, давай зараз я виключу, почекайте.
А що ти там балакаєш? То рукави то во, я